Як виміряти кути трикутника за допомогою транспортира? Перш за все, треба вміти правильно прикласти транспортир та правильно обрати шкалу, за якою треба відповідно знаходити величину кута. В стандартному транспортирі є, як ви знаєте, дві шкали. Зовнішня, ось вона звідси йде від нуля до ста вісімдесяти градусів, та внутрішня від нуля до ста вісімдесяти градусів, але у протилежному напрямку. Отже, давайте виміряємо кути от з такого тупокутного трикутника. Кут А, він тупий, тому більше дев'яноста градусів. Прикладаємо лінійку транспортира. Якщо у вас нема лінійки, то у вас транспортир має тільки ось цю загальну таку частину, і тут є відповідна середина. Ми прикладаємо та знаходимо відповідно величину кута. Я йду від нуля по внутрішній шкалі сто десять, ось п'ять, і ось я можу і сюди подивитись на кількість. Тут не вистачає рисочок до великої риски, що десятки позначає. Отже, сто двадцять мінус два – сто вісімнадцять градусів. Кут Б. Як можна прикласти? Наприклад, ось таким чином прикладемо транспортир. Ми з вами сумістимо середину відповідно з точкою Б та лінійку направимо по стороні Б А. І будемо знову таки від нуля йти. Від нуля це значить по внутрішній шкалі. Дійдемо з вами ось сюди. Отже, в мене це приблизно тридцять п'ять градусів. А тепер перейдемо відповідно до знаходження кута С. Прикладемо лінійку транспортира таким чином, щоб сумістити з точкою С. Наше вимірювання буде йти від нуля. Ось нуль у мене, і від нуля я відраховую. Значить, я маю двадцять сім, приблизно двадцять сім це градусів. Чому приблизно?
Тому що завжди є невеличка похибка, яка допустима, особливо коли ви це креслите все і вимірюєте на дошці. Давайте перевіримо. Ми знаємо, що сума кутів трикутника становить сто вісімдесят градусів. сто вісімнадцять додати тридцять п'ять градусів, додати двадцять сім градусів. Отже, сто вісімнадцять та тридцять п'ять – сто п'ятдесят три градуси та двадцять сім – це є сто вісімдесят градусів. Отже, ми з вами навчилися тепер вимірювати кути трикутника за допомогою транспортира.